Де ви, мої шкільні товАриші, друзяки? В яких фейсбуках вас тепер шукати? Відмінники, хорошунИ і розбишаки. Так є багато всьОго, що нам пригадати. Піано зламане на пєнії та з алгебри двійкИ, на вчительському стільчику відкручені гайкИ, І перший дівчині піднесений портфель, Цигарки перші й поцуплений портвейн, Забитий гол в падінні на шкільному стадіоні, такий красивий, що не снився навіть Марадоні. А хто на хімію тоді карбід приніс? І хто кому фінгал поставив та за що розквасив ніс? Шкільні друзЯки, я досі пам'ятаю, як всіх звати. РокИ летять, вас не забути, хлопці та дівчата. Таким солодким нам здавався сірий дим осіннього пожухлого на дворі паленого листя. Ми розквітали й з кожним роком набували крил, аби назАвжди лИшити шкільне обійстя. Відтоді кожен з нас дорогою пішов своєю. Комусь вдалося, хтось зумів і плив за течією, а хтось не впорався, не досягнув, не зміг, а той згорів через хворобу чи з безвиході відчаю. Або загинув на страшенній тій війні.
Та що б не трапилося, де б ми не були, я пам'ятатиму друзяк шкільних обличчя, коли усі веселі, юні й живі, коли попереду життя і смерть, і доля невідома кличе.
Кличе. Кличе.
Кличе! Шкільні друзяки, я досі пам'ятаю, як всіх звати. РокИ летять, вас не забути, хлопці та дівчата. Вас не забути, хлопці та дівчата. Вас не забути, хлопці та дівчата.